Ласкаво просимо в подорож сонячною системою, нашим космічним домом. Тут ми бачимо Сонце, зірку, яка є рушійною силою життя на Землі, і вісім планет, що кружляють навколо нього по ідеальних орбітах. Сонячна система подібна до величезного оркестру, де кожна планета має своє місце і роль. Від маленького кам'янистого Меркурія, розташованого найближче до Сонця, до крижаного Нептуна в найдальшій точці. Зараз ми глибше в цю захопливу систему, но кожну частину унікальною. Що ж таке планета насправді? Слово «планета» походить від грецького слова «блукач», оскільки вони рухалися небом інакше, ніж зорі. Але щоб якийсь об'єкт нині вважався планетою, існує три чіткі критерії. По-перше, планета має обертатися навколо зорі, як наше Сонце. По-друге, вона має бути достатньо великою, щоб власна гравітація надала їй кулястої форми. По-третє, планета повинна очистити свою орбіту, тобто домінувати в просторі навколо своєї орбіти, поглинаючи або витісняючи дрібніші об'єкти. Отже, якщо ми розглянемо сонячну систему, наприклад, Земля і Юпітер відповідають цим вимогам. А такі тіла, як Плутон, не зовсім. І саме тому сьогодні ми називаємо Плутон карликовою планетою. Місяці – це захопливі небесні тіла, що обертаються навколо планет, ніби супутники в їхній космічній подорожі. Наш власний місяць, круглий і яскравий на нічному небі, лише один із прикладів. Але місяці можуть бути дуже різноманітними. Ті, що обертаються навколо Марса, такі як Фобос і Деймос, є невеликими та неправильної форми, майже як картопля в космосі. Місяці утримуються гравітацією планет, немов невидимою ниткою, що прив'язує їх до своєї господарки. Без цього тяжіння вони б полетіли геть у безмежний космос. Незалежно від того, великі чи малі, круглі чи нерівні, місяці багато розповідають про планети, навколо яких обертаються, а також про сили, що керують нашою сонячною системою. Зорі – це яскраві маяки нашого Всесвіту, гігантські кулі палаючого газу, переважно з водню та гелію. У їхніх ядрах відбувається потужний процес, що називається термоядерним синтезом, коли водень перетворюється на гелій та вивільняє величезну кількість енергії у формі світла та тепла. Наше власне Сонце, найближча до нас зоря, є прекрасним прикладом. Воно дає нам світло та тепло, необхідні для існування життя на Землі. Втім, зорі можуть бути значно більшими за планети і місяці, і більшість із них розташована на неймовірно великих відстанях від нас, іноді на відстані кількох світлових років.
Зорі можна уявити собі як природні джерела енергії, що горять мільярди років і формують навколо себе галактики. Карликові планети – це захоплива категорія небесних тіл у нашій сонячній системі, яка іноді спричиняє плутанину. Щоб зрозуміти, що таке карликова планета, почнімо з її властивостей. Карликова планета обертається навколо Сонця, так само, як і інші планети. Вона також має достатню масу, аби власна гравітація надала їй майже кулястої форми. Дивовижне досягнення для небесного тіла. Але тут починаються відмінності. Карликова планета не очистила свою орбіту від інших об'єктів. Це означає, що на її орбіті залишаються багато дрібніших тіл, таких як астероїди чи крижані частинки. Це схоже на автомобіль, який їде по дорозі, повній перешкод. У нього немає виняткового права на свою орбіту, як у планет. Крім того, карликова планета – це не супутник. Вона не прив'язана до жодної планети, а вільно обертається навколо Сонця. Тому вона існує як окреме небесне тіло, хоча й менша за традиційну планету. Прикладами карликових планет є Плутон, якого раніше вважали планетою, доки його статус не переглянули дві тисячі шостого року, а також Церера, уперше виявлена в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером, і Еріс, далека крижана карликова планета, що лежить за межами Нептуна. Ці тіла демонструють нам розмаїтість і динаміку нашої сонячної системи. Чому ж карликові планети важливі? Вони дають нам уявлення про ранні часи сонячної системи та допомагають зрозуміти, як формувалися і розвивалися планети, астероїди та інші небесні тіла. Вони ніби пазли, які поглиблюють наше розуміння космосу. У нашій сонячній системі є не лише планети і місяці, вона також повна малих небесних тіл, які дають уявлення про ранню історію сонячної системи. Давайте розглянемо деякі з них і зрозуміємо, яку роль вони відіграють. Метеороїд – це ніби маленький уламок космічного сміття, камінь чи шматок металу, що вільно дрейфує в космосі. Але коли метеороїд входить в атмосферу Землі і починає згоряти через тертя, ми бачимо на нічному небі світний слід. Це те, що ми називаємо метеором, або, як часто кажуть, падаючою зіркою. Якщо частина метеороїда переживає подорож крізь атмосферу і досягає поверхні Землі, тоді цей уламок називається метеоритом. Багато метеоритів були знайдені та досліджені, і вони дають нам уявлення про будівельні блоки сонячної системи. Астероїди зі свого боку є більшими і обертаються навколо Сонця. Здебільшого в поясі астероїдів між Марсом і Юпітером. Вони подібні до малих планет, але без такої ж маси чи гравітації.
Астероїди можуть бути кам'яними, металевими чи навіть крижаними і слугують важливими доказами того, як формувалася сонячна система мільярди років тому. Хоча малі небесні тіла й не вирізняються великими розмірами, їхнє значення величезне. Вони подібні до історичних книг, написаних камінням і металом, і вивчаючи їх, ми дізнаємось багато. Ми розпочинаємо нашу подорож сонячною системою із кам'янистих планет. Їх ще називають земного типу. Ці планети, що розташовані найближче до Сонця, невеликі, щільні й переважно складаються із каменю та металу. Спершу маємо Меркурій, найменшу планету та найближчу до Сонця. Хоча він невеликий, його поверхня вкрита кратерами, нагадуючи наш місяць, що свідчить про мільярди років бомбардувань метеороїдами. Далі йде Венера, яку часто називають сестринською планетою Землі через подібні розміри. Однак на цьому схожість закінчується. Венера є непривітним світом, оповитим густими хмарами з вуглекислого газу, що створює екстремальний парниковий ефект. Земля – це наша рідна планета, єдина, де ми знаємо про існування життя. Рідка вода, стабільний клімат і захисна атмосфера роблять її унікальною в сонячній системі. Нарешті Марс, червона планета, відомий своїм насиченим кольором від оксиду заліза. На Марсі є полярні шапки, величезні вулкани та канали, в яких колись, можливо, текла вода, потенційна підказка про можливість життя в минулому. Кам'янисті планети демонструють нам, наскільки різноманітною може бути сонячна система, незважаючи на спільні структурні риси. Вони також найближчі до нас і найлегші для дослідження, тому є ключем до розуміння як нашого власного світу, так і Всесвіту. Меркурій – найменша планета сонячної системи, але вона далеко не незначна. З діаметром лише чотири тисячі сімсот вісімдесят кілометрів вона менша за багато місяців у сонячній системі. Проте Меркурій є одним із найекстремальніших світів, відомих нам. Оскільки планета розташована найближче до Сонця, у неї немає густої атмосфери, яка б захищала її чи вирівнювала температури. Вдень поверхня нагрівається до шаленої спеки, близько плюс чотириста тридцять градусів Цельсія. Але вночі, коли сонце заходить, температура різко падає до мінус ста сімдесяти семи. Це найбільший діапазон температур у всій сонячній системі. Меркурій також відомий майже вертикальною віссю обертання, що означає відсутність пір року, подібних до земних. Він обертається повільно, одна його доба відповідає дев'яти земним дням, але має швидку орбіту навколо Сонця, яку долає за вісімдесят вісім земних днів. Хоча Меркурій такий маленький і має дуже розріджену атмосферу, що здебільшого складається з незначної кількості кисню та натрію, він пережив мільярди років нещадного сонячного тепла та бомбардувань метеороїдами.
Це ніби прадавній реліквій, нагадування про ранні дні існування сонячної системи. Венера, наш найближчий сусід у сонячній системі, водночас і захоплює, і лякає. Планета, яка за розмірами майже така сама, як Земля, діаметр дванадцять сто кілометрів, має атмосферу, що робить її найгарячішою планетою в сонячній системі. Температура на її поверхні сягає чотириста шістдесят п'ять градусів, достатньо, щоб розплавити свинець. Ця екстремальна спека зумовлена густою атмосферою Венери, що переважно складається з вуглекислого газу та оточена хмарами сірчаної кислоти. Сильний парниковий ефект утримує тепло, створюючи пекучий клімат. Венера також унікальна в інший спосіб. Її вісь обертання майже перевернута, і планета обертається у протилежному напрямку порівняно із Землею. Це означає, що Сонце сходить на заході і заходить на сході на Венері. Крім того, день на Венері триває довше, ніж її рік. Їй потрібно двісті сорок три земні дні, аби зробити один оберт навколо власної осі, тоді як повний оберт навколо Сонця триває лише двісті двадцять п'ять земних днів. Попри свою красу на нічному небі, як ранкова чи вечірня зоря, Венера є непривітним світом. Вона нагадує нам про те, наскільки по-різному можуть розвиватися планети, навіть якщо починають з подібних умов. Ласкаво просимо на Землю, нашу дивовижну рідну планету і єдине відоме місце, де існує життя. У Землі є багато унікальних характеристик, що роблять її ідеальною для життя, яке ми знаємо. По-перше, земна вісь нахилена на двадцять три з половиною градуса, завдяки чому у нас є пори року. Саме цей нахил дає нам змогу насолоджуватися всім, від спекотного літа до холодної зими, залежно від місця проживання. Температури на Землі також дуже різноманітні, від палючих плюс п'ятдесят шість градусів у найспекотніших пустелях до крижаних вісімдесят дев'ять градусів в Антарктиді. Такий великий температурний діапазон сприяє різноманітним середовищам існування. Атмосфера Землі не менш важлива. Вона переважно складається з азоту сімдесят сім цілих вісім десятих відсотка та кисню, що робить її придатною для дихання і захищає нас від шкідливого космічного випромінювання. Саме ця захисна атмосфера дає змогу існувати кругообігу води і розвитку життя. Наша орбіта навколо Сонця триває триста шістдесят п'ять днів. Це рік. А наша тривалість доби двадцять чотири години ідеально збалансовує денне світло й темряву. Із діаметром близько дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометрів Земля – п'ята за величиною планета в сонячній системі. Можливо, вона не найбільша чи найспекотніша, але безумовно особлива. Планета, яку ми всі називаємо домом. Марс, червона планета, завжди зачаровував людство.
З нахилом осі двадцять п'ять градусів його вісь обертання схожа на земну, що означає наявність пір року, хоча вони тривають довше через більшу тривалість орбіти. Марсу потрібно шістсот вісімдесят сім земних днів, щоб облетіти навколо Сонця. Удень температура на Марсі може сягати приємних плюс двадцять градусів Цельсія, а вночі опускатися до мінус сто двадцять п'ять градусів, що є жорстким холодом. Його атмосфера розріджена і переважно складається з вуглекислого газу, тобто планета не має належного захисту від сонячної радіації та екстремальних температурних коливань. Поверхня Марса вкрита оксидом заліза, тим, що ми називаємо іржею, через що планета набуває характерного червоного кольору і отримала прізвисько «Червона планета». З діаметром шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять кілометрів Марс значно менший за Землю, але все одно має величні геологічні дива. Тут є найбільший вулкан у сонячній системі – Олімп Монс, а також гігантська долина Валес Марінеріс, що простягається на понад чотири тисячі кілометрів. Одна доба на Марсі майже така ж, як на Землі, лише двадцять чотири цілих шість десятих години. Це разом із слідами води, що колись могла текти на його поверхні, робить Марс однією з найцікавіших планет для дослідження. Можливо, колись він стане нашим майбутнім домом. Тепер погляньмо на газових гігантів – величезні планети, що лежать далеко за межами поясу астероїдів. Ці планети набагато більші за кам'янисті і переважно складаються з газу, маючи невеликі ядра зі скельних порід або льоду. Спочатку йде Юпітер, король сонячної системи. Юпітер – найбільша планета, настільки об'ємна, що могла б вмістити понад триста земель. Його атмосфера являє собою бурхливий світ з водню та гелію, з великою червоною плямою, велетенським штормом, що вирує сотні років. Далі Сатурн, відомий своїми вражаючими кільцями, утвореними з льоду й каміння. Сатурн трохи менший за Юпітер, але має схожий газовий склад і вражаючу систему супутників. Уран, що лежить далі, крижаний гігант з особливою рисою. Його вісь обертання майже лежить горизонтально, через що він котиться навколо Сонця. Блідо-блакитний колір планети зумовлений наявністю метану в атмосфері. Найдалі в сонячній системі розташований Нептун, насичено блакитна планета, яка також є крижаним гігантом. Вона відома своїми дуже сильними вітрами, найшвидшими в сонячній системі, та динамічною атмосферою. Газові гіганти не тільки великі і вражаючі, вони допомагають захищати внутрішні планети, притягуючи комети й астероїди своєю потужною гравітацією. Ці гіганти справді є охоронцями сонячної системи. Юпітер, гігант сонячної системи, є найбільшою планетою і однією з найвражаючих. Його вісь обертання майже повністю вертикальна, а швидка ротація, яка триває лише дев'ять годин п'ятдесят шість хвилин, робить юпітеріанські дні найкоротшими в сонячній системі. Атмосфера Юпітера переважно складається з водню та гелію, що робить його класичним газовим гігантом.
Температура в його хмарах становить близько ста сорока п'яти градусів Цельсія. Але те, що справді приковує погляд, це велика червона пляма, величезна буря, що вирує понад триста років. Вона настільки велика, що туди помістилося б кілька земель. Величезна гравітація Юпітера впливає на всю сонячну систему та оберігає внутрішні планети від багатьох комет і астероїдів. Юпітеру потрібно дванадцять земних років, щоб зробити повний оберт навколо Сонця, але його швидка ротація утворює смуги хмар і потужні бурі, що робить його динамічним і захопливим світом. Юпітер – це не просто планета, а й міні-сонячна система з понад вісімдесяти відомими супутниками, серед яких крижана Європа та вулканічний Іо, що продовжують дивувати науковців своїми унікальними властивостями. Сатурн, друга за величиною планета в сонячній системі, мабуть, найвідоміший завдяки своїй вражаючій системі кілець. Ці кільця, що складаються з мільйонів крижаних і кам'янистих частинок, роблять Сатурн одним із найбільш упізнаваних небесних тіл у Всесвіті. З діаметром приблизно в дев'ять разів більшим за земний, Сатурн – справжній гігант. Атмосфера Сатурна переважно складається з водню та гелію, як і в Юпітера. Попри свої величезні розміри, планета дуже легка, вона змогла б плавати у воді, якби було достатньо велике озеро. Вісь обертання Сатурна нахилена на двадцять сім градусів, тому, як і на Землі, тут є пори року. Сатурн має дуже коротку добу – лише десять годин і сорок дві хвилини, тоді як повний оберт навколо Сонця триває аж двадцять дев'ять з половиною земних років. Температура на Сатурні дуже низька, близько ста сімдесяти восьми градусів Цельсія у хмарному шарі. Але по-справжньому Сатурн вирізняється різноманітністю своїх супутників. Серед них Титан, супутник з густою атмосферою і озерами з рідкого метану, який, на думку вчених, може підказати, як може зароджуватися життя за інших умов. Сатурн продовжує вражати від його фантастичних кілець до загадкових супутників. Це світ, який зачаровує нашу уяву. Уран, сьома планета від Сонця, є однією з найособливіших у нашій сонячній системі. Його вісь обертання нахилена майже на дев'яносто вісім градусів, тож можна буквально сказати, що Уран лежить на боці. Такий екстремальний нахил призводить до дуже тривалих пір року. Кожен полюс перебуває в безперервному сонячному світлі або темряві протягом кількох десятиліть. Температура на Урані надзвичайно низька, з температурою хмар близько двісті двадцять чотири градусів, що робить цю планету однією з найхолодніших у сонячній системі. Атмосфера переважно складається з водню та гелію, але метан надає планеті свого блакитно-зеленого відтінку, поглинаючи червоне світло. Діаметр Урана приблизно вчетверо більший за земний, і хоча це велика планета, вона порівняно тиха для гіганта. Урану потрібно вісімдесят чотири земних роки, щоб завершити повний оберт навколо Сонця. Але тривалість доби на Урані коротша, ніж можна було б очікувати – лише сімнадцять годин чотирнадцять хвилин.
Уран цікавий не лише через свій нахил і температуру, але й завдяки двадцяти семи відомим супутникам і слабкій системі кілець, які часто залишаються поза увагою через віддаленість планети. Уран продовжує бентежити дослідників і нагадує нам про те, наскільки різноманітними та складними можуть бути світи. Нептун – восьма й найдальша планета в нашій сонячній системі, це світ екстремальних умов і загадковості. З нахилом осі двадцять вісім градусів він схожий на Землю і Уран із точки зору сезонних змін, але тут, далеко від Сонця, завжди дуже холодно. Температура хмар на Нептуні близько двохсот вісімнадцяти градусів Цельсія. Планета відома своїм насиченим блакитним кольором, який спричинений метаном в атмосфері, що поглинає червоне світло. Крім того, атмосфера Нептуна переважно складається з водню та гелію, як і в інших газових гігантів. Але справжня особливість Нептуна – це його вітри, найшвидші у сонячній системі. Тут швидкість вітру може сягати вражаючих дві тисячі сто кілометрів в год, перевищуючи найсильніші земні урагани. Нептунові потрібно аж сто шістдесят п'ять земних років, щоб здійснити повний оберт навколо Сонця, а тривалість доби трохи коротша, ніж можна було б припустити. Лише шістнадцять годин шість хвилин. З діаметром приблизно в три дев'яті рази більшим за земний Нептун, трохи менший за Уран, але не менш вражаючий своїми масштабами. У далеких просторах сонячної системи Нептун залишається тихим, але могутнім світом, сповненим таємниць, що нагадує нам про неосяжність космосу. Земля є унікальною планетою в нашій сонячній системі, єдиною, де нам відомо про існування життя. Однією з ключових причин цього є ідеальне розташування Землі відносно Сонця, яке іноді називають зоною, придатною для життя. Тут температура ідеально підходить для існування рідкої води, одного з головних компонентів життя. Але йдеться не лише про відстань до Сонця. Атмосфера Землі відіграє вирішальну роль, підтримуючи баланс між сонячним випромінюванням, що надходить, і теплом, яке віддзеркалюється в космос. Завдяки цьому формується стабільний клімат, який уможливлює все від погодних циклів до розвитку життя. Сонячна енергія також є рушійною силою фотосинтезу, процесу, в якому рослини перетворюють сонячне світло на енергію та кисень, процес, необхідний для всього земного екосистеми. Водночас сонце відповідає за погодні цикли Землі, від вітрів до дощів, створюючи умови для життя в усіх його проявах. Земля – чудовий приклад того, як низка факторів, від правильного розташування до сприятливої атмосфери, поєднуються, щоб створити світ, де може процвітати життя. Це нагадує нам про те, наскільки особливим і вразливим є життя на нашій планеті. Атмосфера – один із найважливіших чинників, що дозволяє існувати життю на Землі. Вона функціонує як захисна оболонка навколо нашої планети і виконує кілька надзвичайно важливих ролей.
По-перше, парниковий ефект допомагає стабілізувати клімат Землі. Парникові гази, такі як вуглекислий газ, водяна пара і метан, затримують тепло сонця, не даючи йому повністю випромінитися в космос. Завдяки цьому температура залишається на рівні, що дає змогу воді бути рідкою і підтримує життя. По-друге, атмосфера захищає нас від небезпечного випромінювання. Озоновий шар, який є частиною атмосфери, блокує шкідливі У Ф-промені сонця, захищаючи людей і тварин від ушкоджень. Нарешті атмосфера містить кисень і вуглекислий газ. Дві гази життєво необхідні. Кисень потрібен для дихання, процесу, який дозволяє нам і іншим тваринам отримувати енергію. Вуглекислий газ так само потрібен для фотосинтезу рослин, під час якого вони перетворюють сонячне світло на енергію і кисень. Отже, атмосфера не лише виступає захисним щитом, вона бере активну участь у процесах, що роблять можливим життя на Землі. Вода – одна з найзагадковіших речовин на нашій планеті, і її унікальні властивості роблять її життєво важливою для існування життя. По-перше, вода має високу теплоємність. Це означає, що вона може поглинати і виділяти великі обсяги тепла, не зазнаючи різкого підвищення або зниження температури. Це сприяє вирівнюванню температур у глобальному масштабі, створюючи стабільні умови для життя на Землі. Від глибин океанів до погодних систем в атмосфері. Поверхневий натяг води – ще одна важлива властивість. Завдяки цьому вода може триматися купи немов еластична плівка, що дає змогу їй переміщуватися в рослинах через капілярні трубки. Саме ця властивість дозволяє деревам піднімати воду від коренів до листя, долаючи силу тяжіння. Нарешті, вода має унікальну густину. Коли вона замерзає, лід стає менш щільним за рідку воду і плаває на її поверхні. Це ізолює глибші шари води в озерах і річках, захищаючи життя під льодом у холодну пору року. Властивості води не лише цікаві, вони необхідні для життя. Це чудовий приклад природної гармонії та того, як вона підтримує існування на Землі. Життя на Землі – це результат унікальної взаємодії кількох факторів, що створюють баланс, у якому може процвітати життя. Атмосфера слугує захисною ковдрою, яка підтримує стабільну температуру, дозволяючи воді залишатися рідкою, що є основною умовою для всієї відомої нам форми життя. Сонячна енергія – це двигун, що приводить у дію життєві процеси. Вона зігріває планету і забезпечує енергію фотосинтез. Процес, під час якого рослини перетворюють сонячне світло на кисень і поживні речовини. Парниковий ефект атмосфери затримує частину цієї енергії, зберігаючи поверхню Землі достатньо теплою для підтримання біологічних процесів. Унікальні властивості води, такі як її висока теплоємність і здатність транспортуватися через капіляри, також сприяють цьому балансу. Вони роблять можливим кругообіг життя від глибин океанів до верхівок дерев.
Разом ці чинники формують складні екосистеми, де енергія циркулює, а організми можуть пристосовуватися та розвиватися. Це нагадує нам про те, наскільки хитка і водночас надзвичайна ця взаємодія, і чому так важливо берегти нашу планету. Після перегляду цього відео ви тепер маєте базове уявлення про те, як атмосфера та інші чинники взаємодіють, щоб забезпечити існування життя на Землі. Ви повинні вміти пояснити парниковий ефект, описати роль озонового шару і зрозуміти, чому кисень, вуглекислий газ і вода такі важливі. У описі відео ви знайдете список ключових термінів, які ми розглянули. Переконайтеся, що ви їх знаєте і що можете відповісти на пункти у контрольному списку. Якщо вам щось не зрозуміло, перегляньте відео ще раз або обговоріть із другом. Успіхів!